Друзі, вітаю вас! В AUTOFocus огляд нового надходження. Чорний сімейний позашляховик, семимісний Kia Sorento з двигуном два і чотири газ-бензин дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автівочка на повному приводі. Виглядає чудово. Чорний колір ззовні, чорний шкіряний салон внутрі, на тонуванні. Передня оптика в ідеальному стані, все красиво, збережено. Кузов дуже гарний. Нова літня гума Goodyear двадцять четвертого року випуску. Позаду також є парктроніки, камера заднього руху. В салоні у нас шкіра з перфорацією в ідеальному стані. Водійське сидіння з електроприводом, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал та блокуванням вікон, газ. Ось так виглядає шкіряне мультимедійне кермо. Приборочка у нас жодної помилки немає. сто сімнадцять миль пробігу. Ось так виглядає мультимедіа. Клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, селектор ка пе пе, міжосьове блокування, ю ес бі АУКС присутній в авто. Передні сідушечки ось так виглядають. Підлокітник. Даний авто ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок, є лізинг та кредит. Можливо купити автомобіль за криптовалюту або обміняти на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому красенню за посиланням в описі. Автомобіль можливо придбати в компанії «AUTOFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ.